Так, ну все. Я дійшов до крайнього аванпоста на цьому острові. В принципі, це один із тих, хто хоче сфотографуватись. Дивіться, які в нього радісні очі. <laughs> Він готовий фотографуватись. А якщо він готовий фотографуватись, то я його фотографую. І все дуже просто. Да, жуки дуже опасні. Залазять скрізь і в труси, і не в труси. І просто капець. Просто капець, не знаю. Не знаю, ну дуже страшні жуки. Якби не жуки, все було добре. Все було б добре, якби не жуки. Ну, а так жуки є. Отже, все не дуже добре. Ну от і все. Ну от і все. Дуже швидко з першого разу зробили це. Просто. На easy, breezy. Так, забираємо. Забираємо, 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 забираємо. Карту пам'яті, яка лежить ось тут з ноутбуком разом. Так. До речі, у нас там з'явилась дуже прекрасна зброя Бушмен. Але я не можу її взяти, <laughs> тому що у нас $1000. А $1000 не дозволяє нам купити аж нічого. Так, ну що ж, 32 місія «В пасть врага». Полетіли. Полетіли на виконання завдання. Джейсон сказав, що потрібно зробити знімки. Знімки цих прекрасних людей. Ну, як завжди, ми любимо фотографувати, тому потрібно знімки зробити. Ми ж фотографи, тут туристи на цьому острові. Тому будемо фотографувати всіх, хто до нас приходить. Давайте сфотографуємо цих хлопців. Сфотографуємо цих хлопців. Да. І полетіли. Полетіли. Привіт, хлопці, як ся маєте? О, правильно, правильно. Класно. Класно. Придумав дуже чудово. Стріляй, а потім розбирайся, що й до чого, хто де, хто з ким. Привіт, хлопче. Як в тебе справи тут? Як в тебе тут справи? Я думаю, потрібно цей. Да. Сфотографуємо зараз собрання, це прекрасно. Ага. Ага. Все. Все. Та які проблеми? Зараз знайдемо. Це взагалі не проблема. Полетіли. Полетіли за взривчаткою. А для чого я це зробив? <laughs> Я щось не зрозумів, для чого я це зробив. А, тому що вони з'явились тут. Вони тут з'явились і тому так. Все, да. Все, можна продовжувати.
20 секунд. 20 секунд. Та я шукаю якесь безпечне місце. А безпечне. Це небезпечне місце. Це небезпечне місце. А чому він загрився на мене, я щось не розумію. Ну нічого, давайте з третьої попиточки ми це зробимо. Правильно? Не все ж робиться з першого разу. На жаль, у нас тільки один слот. Тому прийдеться нам воювати потім з чим зможемо. З чим зможемо. А я не розумію, а чому? А чому, хлопці? А чому ви по мені починаєте стріляти? Я не розумію. Тоді давайте зробимо зовсім по-іншому. Так, щоб ми їх всіх перекінчили. Ми просто зараз візьмемо.
Надо найти взрывчатку, а то грузовик уйдет.
Ми просто зараз візьмемо РПГшечку біля кулеметика. І все. І вистрілимо туди. А, тепер можна взяти кулеметик? Кулеметик, будь ласка. Джейсон. Джейсон, кулеметик. Він не хоче брати його. Він не хоче його брати і все. Ну, правильно, а для чого йому, якщо у нього є РПГ, правильно? <laughs> Ну, в такій ситуації я щось і не знаю, як діяти. А якщо ми їх двох якось би прикінчили разом, не знаю. Ну, окей. Так. Так, ну що, продовжимо. Продовжимо крошити. Тільки щось кулеметик мене не устраює, якщо чесно. Якщо чесно, кулеметик щось мене не устраює, не влаштовує. Не влаштовує. Тому що він якийсь косий. Надто. А все? Все, да? А хто там є ще? А хто там ще є? Я не зрозумів. Хто там наступний буде? Поламаємо ми це, щоб воно не кричало на нас, правильно? Чому воно кричить на нас? Ну, що я можу сказати? З автомата було б простіше, ніж з кулемета. Тому візьмемо їхній автоматик. Прекрасний, вже потемніло. Ага, тут снайперська гвинтівка. Ні, вона нам не підходить, ми просто будемо з емочкою бігати і все.
З косою емочкою будемо бігати і все. І усе. Ну, давайте сюди. Потім десь туди. Потім десь туди, потім десь сюди. Ой-ой-ой. А це підстава, хлопці. Це дуже велика підстава, я не очікував такого від вас. Можна було бізончик взяти, але в нього, в принципі, не такий урон. Тому не можу його собі дозволити. Емочка нас повністю влаштовує. Кулемет, якщо чесно, мене розчарував дуже сильно. Я думав, що з кулеметом буде набагато цікавіше. Це вже краще або вектор брати, але у вектора дуже швидко закінчаться патрони. А це дуже і дуже погано, тому ми виступаємо за те, щоб патрони у нас не закінчувались. Лікуйся, друже, лікуйся. Бо я не розумію, ти не любиш лікуватись. Да. Коса емочка. Ну нічого страшного, що вона коса. Ми ж то прямі. Правильно. Ай-яй-яй-яй. Да-да-да-да-да-да-да-да, хлопці. Да-да-да-да-да-да-да. Розказуйте мені. <laughs> Розказуйте мені, хто я. Я знаю, хто я. Я все знаю. Хілочок, на жаль, у нас немає, закінчились всі. Ну, нічого страшного. <laughs> Завжди готові. Завжди готові. Ва-банк. 33 місія. 33 місія. Ну, в принципі, ця місія закінчилась. Можемо перелітати на наступну місію.